Парламент Німеччини не проголосував за постачання важких танків «Leopard» до України. Опозиція запропонувала документ під назвою «Захищаючи мир і свободу в Європі, рішуче підтримуючи Україну важкою зброєю зараз». У ньому закликали негайно надати дозвіл на експорт до України бойових танків і бронетранспортерів із запасів промисловості. Та належної підтримки він не отримав. До нашої розмови долучаємо Михайла Прудника, це керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, чому депутати не проголосували за документ? Чому Німеччина тягне із наданням важкої зброї?
Ну, цей документ ініціювала опозиція. Він передбачав, що із складів промислових оборонних підприємств Німеччини можна було б закупити і експортувати для України важке озброєння, зокрема важкі танки «Leopard два» та бойові машини піхоти «Мардер». Також був заклик в ньому до Міністерства оборони, щоб в наявні резервні ці от важке озброєння можна було передати Україні. Але, на превеликий жаль, світлофорна коаліція, яка нині є у Німеччині, не підтримала е, цього законопроекту.
Hay una primera vez para todo, incluso para el canciller alemán Olaf Scholz, que se subió a un tanque antiaéreo en el campo de entrenamiento militar de Putlos al norte de Alemania.
Не вистачило голосів, хоча, скажімо так, в, і в самій коаліції було чимало депутатів, які закликали проголосувати про якнайшвидше надання Україні важкого озброєння, і говорили, що саме в цей час, коли українці намагаються проводити контрнаступ, саме от така підтримка для важкого озброєння була б дуже доречною.
En el lugar, Scholz se reunió con un grupo de soldados y voluntarios ucranianos que aprenden a utilizar el sistema antiaéreo Gepard, en el marco de un entrenamiento militar privado. El ejército ucraniano recibirá treinta blindados antiaéreos Gepard, vehículo de combate que Alemania dio de baja en dos mil diez.
Але, на превеликий жаль, голосів не вистачило, але це не означає, що Німеччина повністю відхилила цей законопроект. Його передано, передано на доопрацювання в Комітет закордонних справ. І, скажімо так, ось зараз цей документ відтермінували на кілька тижнів і дуже ймовірно, що до нього знов-таки повернуться. Німеччина поки що вагається, наскільки, чи надавати Україні важке озброєння. Натомість є і позитивні новини. Німеччина передала Україні шість самохідних зенітних комплексів «Гепард», «Гепард» і шість тисяч снарядів для них. Тобто вони будуть допомагати боротися і з ракетами, і з дронами, які запускають росіяни. Ну і водночас зараз ще одна позитивна новина, що зараз нам готується для передачі ще кілька самохідних гаубиць «Панцергаубіцен», і ще готується для передачі реактивна система залпового вогню «Марс-два». Для того, щоб нашим глядачам було зрозуміло, це німецький аналог «Хаймерсів». Тобто фактично Хаймерсів, але вже з німецького виробництва трошки побільшає в української армії. Ну і тут Німеччина орієнтується, каже, ми орієнтуємося на Сполучені Штати. Щойно Сполучені Штати почнуть передавати важке озброєння, ми також долучимося до цієї процедури.
Ну а чому тоді Сполучені Штати не передають Україні танки?
А Сполучені Штати навпаки перекидаються на Німеччину, кажуть, буцімто кожна країна сама має вирішувати, що передавати з озброєння. І от американські танки, хоча й вони і, ймовірно, і будуть передані Україні, але значно пізніше, зокрема танки «Абрамс», вони значно важчі для підготовки українськими військовими, вони потребують спеціальних ремкомплектів, спеціальних запчастин, ну і спеціального обслуговування. Ну і це от, оце один із аргументів американських чиновників. Натомість для українського війська, на думку американців, більше підходять саме німецькі танки «Леопард два», тому що вони дуже схожі на ті танки, які є зараз в, в озброєнні в українців. Але тут, ну, треба розуміти, що рішення ухвалюють як американські політики, так і німецькі політики, які не дуже сильно знаються на військово-технічних характеристиках цього озброєння. Ну, буцімто, от давайте разом поміркуємо. Якщо ви все життя їздили на Таврії, то наскільки важко вам буде пересідати на, пересідати на автомобілі американського чи німецького виробництва? Зрозуміло, що два-три дні у вас буде якісь незручності, але потім все піде нормально. Точно так само і з танками. Нічого важкого в опануванні або американських, або німецьких танків немає. Навіть в інтернеті є така інструкція, як опанувати керування танком за кілька годин.
Ну, тут же не тільки йде про панування, власне, тут же ціла логістична е, е, має бути ціла логістика побудована під постачання цих танків, і е, ремонт, і запчастини, і все таке інше. Можливо, виходячи з цього, вони от е, вагаються.
Ну, скажімо так, в кожному війську є спеціальні ремкомплекти до кожної бойової машини, і це не так важко їх надіслати. Справді, мені здається, що все-таки це політична воля і якісь бюрократичні перешкоди.
Ну, але політично це питання залишається поки що на столі у, у, і у американців, і у німців з приводу постачання техніки.
Саме так.
Дякую, Михайло. Михайло Прудик, наш колега, керівник міжнародного відділу, розповідав про обмеження, власне, чому Німеччина і Сполучені Штати вагаються поки що з передачею Україні важких озброєнь, зокрема і танків. Черговий курс першої домедичної допомоги відбувся на п'ятнадцяти станціях київського метрополітену. Так, на театральній медики-інструктори пояснили правила першої домедичної допомоги. Вчився разом із перехожими і наш кореспондент Назар Войтенков. Він на зв'язку. Назаре, отже, чого нового навчився ти на оцих от експрес-курсах?